Всім привіт! Ну, ось така картинка зараз в мене на балконі. Сонечко повернулось, квіти в сонячних проміннях казкові, все рясно, все квітує. Те, до чого я прагнула, те, до чого я не один рік йшла. Тож сьогодні запрошую вас погуляти по балкончику. Покажу вам деякі, можливо, сорта, квіточки, яких я ще досі не показувала. От, ну і сьогодні в мене така дата. Вранці YouTube нагадав, що моєму каналу 4 роки. Я не сподівалася, що вже 4 роки, тому що ніби нещодавно почала користуватися цим додатком, цією соціальною мережею. І вона була для початку, це не то, щоб відразу викладати постійні відео, якось вести свій канал постійно. Це було особисто для себе. Я хотіла зберегти свої фото, відео, щоб через якийсь там проміжок часу, знаєте, воно десь не губилося, тому що то телефон ламається, то ще щось трапляється, знаєте, блокують ці акаунти, забуваються там коди їхні, не можна зайти. Я думала зберегти для себе десь в одному місці, щоб через деякий час все-таки зайшов, подивився, переглянув, як було, що було, що квітувало, так, не так. От. Але коли почалася війна, ви знаєте, захотілося спілкування. Хотілося з кимось поспілкуватися, тому що я з малечою була сама, і мені все-таки не вистачало цього. Тому я частіше почала записувати відео, почала показувати, як саме квітують у мене рослинки. І мені відповіли взаємністю. Почали писати коментарі, і це мене надихнуло. І я, мабуть, <laughs> закрутилась, завертілась і частіше почала викладати. От, ви знаєте, коли люди відповідають взаємністю, то це надихає. Ти розумієш, що твоя праця, я вважаю, це праця, тому що записати відео, змонтувати його, це займає, теж часу займає, не 2 хвилини. От. Тому, коли читаєш ваші коментарі, то, звичайно, надихаєшся на нові і хочеться ще чимось поділитися, показати щось цікавеньке, от, поспілкуватися. Ну, от якось так.
Зараз на каналі вже більше 3000 підписників, підходить до 4. От, це тішить, радує, звичайно. Зі своєї сторони хочеться знов-таки щось зробити таке, як немає в інших, можливо, показати, поділитися чимось. Я стараюсь не ховати своїх секретів, от, ділитися всім, відповідати на всі питання, які ви мені задаєте. Тож, запрошую на прогулянку. Досить довго вже квітує ось ця чарівна квіточка Вуллікайшн Триліпс. Вона заквітла одна з перших, можна сказати. І так як лишила 4 квіточки, так вони досі і квітують, ви бачите. Колір не втрачається, тут досить сонячно, досить яскраво, вже б могла 300 разів вигоріти, але ні. Ось така чарівна. Так, цього красення я вам уже показувала, бігліпчик. Тяне і тяне свій квітконіс. Ну, я думаю, що хай ще трішки він його доростить, і вже я вам покажу його, можливо, <laughs> в повному розкритті. Тарілки не перевершені. Ось такі на цілу руку. Такі, ой, на сонці іскриться це біле полотно. Такий. Поруч нього стоїть Сара Блаш. Вона вже трішки, звичайно, втратила свій колір, проте вона досить рясненька у мене в цьому році видалась. Ось така цукерочка цікавенька. Здається, я вам ще її і не показувала. Робила фото, виставляла фото, а от відео не пам'ятаю. Красиві защіпи, красиві кольори у неї переливаються. І там, здається, у неї ще дві малявочки. Так, дві малявочки. Он уже одна навіть корінці пускає, а друга трішки більша і не хоче ніяк. Вона у мене досить довго вже, але малята з'явилися вперше. Така солоденька дівчинка. Дівчача-дівчача така. Так, це у мене кришталевий водоспад. Ось тут щось хотів дорощувати, але постійно засушує. Чи йому вже тут спекотно, щоб розкрити ці нові квіти, не знаю. Відпадають і відпадають.
Доквітає мій кадилак, це домашнє квітування. Відквітає і трішки щось хоче доростити на кінчиках. Але я його, мабуть, все-таки відправлю на відпочинок. Ще трішки поквітує. У мене ще один же є. Той другий кущик досить добре пішов нарощувати корінці. Достану, покажу вже в наступних відео його. От, я думаю, що квітування за ним не забариться. Цей піде на відпочинок, а інший буде квітувати, надіюсь. Красиві квіти, мені подобаються. Їх зараз досить багато. Приємні невеликі ціни можна. Квітун ще той. Ось тут Art Nou, я його показувала вам. Гарний. Зверху не показувала свою бабулеточку діамантика. Ну, що я хочу про нього сказати? Ви знаєте, я очікувала в цьому році від нього такого ряснішого квітування. Він спочатку ніби і видав два квітоноси, і почали гарно вони рости, ніби той гілочки там он відгалуджує. Але я не бачу рясності на ньому. Рослина велика. Велика рослина, хороша, і коренева там, і розетка, листя, все йому дозволяє. Але чому він отак квітує нерясно, не знаю. 3, 4, ну ось буде 5 квіточок. Кілька, ні, не кілька, а це там відсушив на тому квітоносі одненьку. Квіточка красива, квіточка незвичайна, особлива. Але ж хочеться якусь рясну гілочку побачити. Ну, ось тут ще відкривається, ще буде 3. От така. Наступна звисає ось така красуня. Минулому році я купувала її без імені. Ну так, коли переглядала відео, то натрапила на назву Пінг-понг. Вона не вона, не скажу. Потім, здається, переглядала ще десь в інстаграмі фото, то ще одну назву побачила, ніби схожа із іншою квіточкою. Можливо, в кого є така, підкажіть, вона чи не вона. Ну, поки що як пінг-понг підписала. Красива, мені вона подобається. Особливо ось ці, подивіться, квіточки. І такі ніби защіпи на пелюстках, і метелик, і защіпчик покручений. І оцей світлий обідочок по краєчку.
А оті вушка, вони коли починають лише розкриватися, то мені здається, що вони ніби якимсь таким дорогоцінним золотом відливають блискітками такими. Зараз уже не так, вона вже довгий час квітує. І квітує, бачите, рясно, такою хорошою гілочкою. Так, ну в тому краї ви вже всіх нібито бачили. Чемпіон мій. Ось такий. Це шоколад полуничний. Далі йде мелодія китайська. На сонечку, яка вона яскрава. Бабулеточка сюди переставила. Ну і там ще квітує мій пілор метелик. Вже одна квіточка ушла. Так, ферарка, навіть ще одна буде. Ну, вона вже довго квітує, я її хочу, звичайно, вже і зрізати. Спробую пересадити, удобрити, хай вона добре розвивається. Дуже цікаво, <laughs> з нетерпінням буду чекати її наступного квітування, тому що в цьому квітуванні вона мене здивувала. Так. Триліпс Дженет Брендон. Ось такий вже дорозпускав свій довгий квітоніс. Ну, цю поличку я вам уже показувала, трішки її там змінила, когось доставила, когось розставила. От, ніби таке я вам вже все показала. Так. Покажу ще ось цього бігліпа. Це один з небагатьох, який в мене лишився. З давніх давен, <laughs> можна сказати. Влітку він видав 4 квіточки, такі великі були, красиві. Ну, а ось, бачите, в зимовому квітуванні ось такий каскадик. Я, звичайно, боюсь за нього, бо він може завалитися у мене. І ще дорожчує. Така цікава форма квітів. Не показувала я вам ось цю красуню білого пітона чи жовтого пітона, але вона вже досить довго квітує, і оці жовті плями, які мали по ній бути, вони вже підзагоріли. На цьому сонце не показує. Так, ось так.
Ось така вона кучерява, така покручена, поверчена пелюсточки з такими жовтими акцентами. Ну, не воскова, але така пружна пелюсточка в неї. Влітку, якщо чесно, я думала, що я з нею розпрощаюсь, тому що оці три листочка, які зараз є, це вона виростила вже у мене. Я її повністю, можна сказати, зрізала всі листя, тому що воно взялося плямами жовтими. От, почало пропадати, тому я все пообрізала, пообмащувала. І шию, здається, там фундазолила. І ось вона почала вже у мене розвиватися, почала випускати нові корінці, нові листочки. Ну і ось така квіточка у неї. Гілочка не така то й маленька. Ну, але ж і на це потрібно їй сили. Довго вже квітує, можливо, раніше, якби вам показала, то ці б жовті акценти на ній були б яскравіші, а так вже, можна сказати, до білого колір. Sand River. Ось така. На сонечко особлива. Теж давно вже квітує, колір трішечки вже, ну, відчувається оцей несвіжий колір, але вона все одно чарівна. Мені вона подобається. Такі рожеві, красиві в неї мазки по краєчкам пелюсточок, де-не-де. Невзначай, так ніби хто набризкав їх. Так, хотіла ще показати вам, вже починає розкриватися ось ця ніжна чарівна квіточка, мій хітаюкі. Ось так. Вже підпорочку поставила, бо дивлюсь, що завалюється, завалюється, таке гілочка довга виходить. А ось іще одна буде. Ой. Така красунька, іще ця гілочка в неї. Ну і ось так, рясненько. Це вже, здається, друге його квітування буде. А чим далі буде рослинка, тим рясніше і рясніше. Ось такий буде водоспадик, квіткоспадик буде таких ніжних квітів.
Ну і моя нова любімка, яку я довго-довго чекала, довго-довго викохувала, ніжила, щоб вона все-таки у мене залишилась в моїй колекції. Це ось такий метеличок просеко. Хто пам'ятає, я розповідала, що це квіточка з колекції харківчанки, у якої була дуже велика колекція не тільки орхідей, а й різних екзотичних рослин. Там, можна сказати, був міні-ботанічний сад. Ну і, як ви розумієте, це все залишилося в невеличкій частинці. Ось така красуня, поєжена кліщем, підсушена, приїхала тоді до мене. Ну і я, звичайно, її вже як могла, так і тянула. Хотілося б зберегти цю перлинку, тому що я думаю, що вона не така вже поширена і мало в кого вона є. І вона віддячила за мою турботу ось двома квіточками. Квіточки я приберу, хай вона все одно продовжує нарощувати свою кореневу, свої листочки. Мені, виходить, дісталося дитинчатко, а дівчинка собі лишила мамку. От мамка пропала. Тепер треба, щоб це дитинчатко <laughs> у майбутньому теж стало мамкою. І перше дитинчатко поїде, я надіюсь, до Харкова. Ось така чарівна красунька. Ну, на цьому ексклюзиви у мене не закінчуються. Вчора я отримала свою мрію. Довго дивилася, довго виглядала. І нарешті я її знайшла. Цього phalaenopsis не так просто зустріти. Якщо вони трапляються в завозах, то вони у мутації триліпсів, мутації пелорів. От, а чисто метелики я зустрічала досить рідко. Ну і, звісно, якщо вони зустрічаються, то ціна кусається на них. От і цього разу не вспіли його виставити до продажу, як він був уже заброньований. Але я все-таки написала продавцю, що якщо відміниться бронь, то, будь ласка, запропонуйте. І коли мені відповіли, я була, звісно, здивована. Продавець написав: ви ніби відчували. Іноді так буває, що от падає мені ця квіточка в очі, ну я не можу себе стримати. От хочу і все. Потрібна вона, не можу жити без неї.
Ось такий метеличок Манхеттен. Квіточка їхала з Європи, тому досить так вона потрепалася в посилочки, повідбивалося багато квітів. Ну і ці, я думаю, довго милуватися ними не буду. Я їх постараюся зрізати. Залишу бруньки, де тут вони починаються ось живенькі. Тому що потрібно наростити і корінці, хоч тут корінців трохи є в стаканчику, непогані. От. І листочки такі хороші, хороша така розеточка в рослини, два квітоноси. Ось так. Така у мене мрія збулася. Тепер я, якщо чесно, ловлю себе на думці і не знаю, що я далі хочу. Зараз всі почали якось лігато вишукувати. Я дивлюсь багато постів, хтось продає, там така нереальна кількість повідомлень під ним, хтось навпаки шукає його. Не знаю, я ніби поки що холодна до нього. Мені більш подобаються ось такі якісь незвичайні квіти. Ну, ця квіточка привертає в першу чергу увагу свою ось цією губою. Вона така хижа, вона така плямиста. Мені здається, не в одного phalaenopsis такої жовто-гарячої з такими плямками немає. І вусики, і відразу переливається з пелюстками. Я ще хотіла собі Джиліана метелика, але в нього, здається, менші пелюсточки, менші квіточки. Ну, якщо буде в пропозиції, то можливо. Ось така у мене з'явилась краса. На сьогодні все. Бажаю, щоб мрії кожного збувалися. Всім гарного дня, до побачення.